Автоматизоване створення запитів у базі даних. Давайте пригадаємо, для чого використовуються фільтри в таблицях бази даних, як застосувати фільтр до таблиці бази даних в Access, яка послідовність дій для створення фільтрів для кількох полів таблиці бази даних, які оператори використовуються у формулах Excel, як вони позначаються. Запити є одним з основних інструментів опрацювання даних у базах даних. Запити можуть використовувати для пошуку даних, які відповідають певним умовам, а також виконання операцій над даними з використанням операторів і збереження результатів пошуку і опрацювання даних. Основними операціями, які можна здійснити користувач з виконанням запитів, є створення таблиць на основі аналізу даних у вже існуючих таблицях бази даних. Наприклад, створення таблиці призерів з бігу на сто метрів на основі таблиці, наведеної на малюнку. Зазвичай під час змінення даних в основній таблиці, дані в таблиці, що є результатом запиту, теж змінюються. Знаходження узагальнюючих даних, суми, максимального чи мінімального значення для заданих полів. Наприклад, найкращого мінімального результату в бігу на чотириста метрів. Знаходження значень інших властивостей шляхом виконання операцій над ними з полів однієї або кількох таблиць. Наприклад, знаходження густоти населення певної країни на основі значень площі та кількості населення. Та оновлення даних тощо. Серед різних видів запитів виокремлюють як одні з найпоширеніших запити на вибірку даних. Це запити, з використанням яких на основі існуючих таблиць створюється нова таблиця з даними, які відповідають певним умовам. Для створення запитів використовується спеціальна мова запитів. У базах даних Access такою мовою є мова S Q L. Разом з тим, Access має засоби створення запитів в автоматизованому режимі без введення тексту запиту мовою S Q L. Запит зберігається в базі даних під певним іменем. Після подвійного клацання на імені запиту в області переходів відбувається опрацювання даних відповідно до умов запиту, і результати запиту виводяться на екран у вигляді таблиці. Запити можна створювати з використанням елементів керування групи «Запити» вкладки «Створення», кнопки «Майстер запитів» і «Макет запитів». Розглянемо послідовність створення запиту на вибірку з використанням майстра запитів. Для бази даних країн світу створимо запит, який би містив дані про країни Європи, площа яких понад чотириста тисяч квадратних кілометрів.
Для створення запиту можна вибрати кнопку «Майстер запиту» групи «Запити» вкладки «Створення». У подальшому слід виконати такий алгоритм. Вибрати у вікні «Новий запит» у списку видів майстрів запитів пункт «Майстер простих запитів» та натиснути кнопку ОК. Вибрати у списку «Таблиці та запити» вікна «Майстер простих запитів» таблицю, на основі якої буде створено запит, наприклад, таблицю країни. Перемістити зі списку «Доступні поля» у список «Вибрані поля» потрібні імена полів, наприклад, назва, частина світу, площа. Для цього слід вибрати ім'я потрібного поля в списку «Доступні поля» і вибрати кнопку «Перемістити один запис». Далі вибрати один з варіантів відображення записів з даними докладно, без виконання операцій зведення, або з використанням зведення, тобто знаходження суми, середнього значення, мінімум, максимум для певних полів, вибором відповідного перемикача. Цей і наступний крок виконуються тільки для запитів, що містять числові дані. Після чого треба вибрати за потреби кнопку «Параметри зведення» та встановити для кожного з полів потрібні операції зведення встановленням відповідних позначок прапорців, наприклад, сум, та обрати кнопку ОК. Далі треба ввести назву запиту в поле «Виберіть назву для запиту», наприклад, «Площа країн світу», та обрати варіант продовження роботи із запитом, відкрити запит для перегляду даних чи змінити структуру вибором відповідного перемикача та натиснути кнопку «Готово». Якщо ви вибрали варіант «Відкрити запит для перегляду даних», то на екран буде виведено таблицю результатів виконання запиту. Це нова таблиця, що містить поля, які були вибрані під час створення запиту, ім'я якої в нашому прикладі буде «Площа країн світу». У випадку, коли потрібно відображати не всі дані з обраних полів, слід установити умову відбору даних у поданні конструктор. Для цього треба обрати режим подальшої роботи із запитом «Змінити структуру» на останніх кроках описаного вище алгоритму, або вибрати режим подання таблиці запиту конструктор. У цьому поданні у верхній частині вікна розміщено список імен полів таблиці, на основі якого було створено запит.
У нижній частині вікна розміщено таблицю конструктора. Вона містить такі рядки: поле, у якому відображаються імена обраних полів, таблиця, у якому відображається ім'я таблиці, до складу якої входить відповідне поле, сортування, у якому може задаватися порядок сортування, що буде застосований до записів даного поля в таблиці в результаті запиту, відображення, який містить прапорець, установлена позначка якого свідчить про те, що дані цього поля будуть відображатися в результаті запиту, критерії, який може містити умову для вибірки даних з відповідного поля, або для запису ще одного виразу, який є частиною складеної умови та який поєднується з виразом у рядку критерії логічною операцією або диз'юнкція. Якщо в одному й тому самому рядку критерії та або записано вирази для кількох стовпчиків полів, то вони об'єднуються в одну умову логічною операцією і кон'юнкція. Наприклад, щоб у запиті відображалися лише записи для країн Європи, площа яких понад чотириста тисяч квадратних кілометрів, слід у рядку критерії у стовпці частини світу записати Європа і в тому самому рядку у стовпці площа записати більше чотирьохсот тисяч. Установимо для стовпця площа сортування за спаданням. Для застосування встановлених умов запиту слід його виконати. Для цього потрібно виконати макет запиту, результати, запуск. Створені на основі запиту таблицю подано на малюнку. Для внесення змін у вже створені запити слід відкрити його та в поданні конструктор. Для додавання даних з полів до запиту треба відкрити список доступних полів у рядку поле та вибрати ім'я потрібного поля. Для видалення полів із запиту треба зробити поточним стовпець відповідного поля і в меню «Макет запиту» в розділі «Настроювання запиту» натиснути кнопку «Видалити стовпці». Для видалення або змінення або додавання умови запиту треба відредагувати текст умови в рядках критерії та або. У запитах для запису умов відбору даних або для виконання дій над даними використовують вирази. Такі самі вирази містять і обчислювальні поля. Вирази в Access аналогічні до виразів у формулах в Excel. Вирази можуть містити ідентифікатори, імена полів таблиць та елементів керування, оператори, послідовність символів для позначення операцій, розрізняють оператори арифметичні, порівняння, логічні, об'єднання та специфічні.
Функції аналогічні за призначенням і використанням функціям в Excel. Однак в Access трохи інший набір функцій і вони згруповані за іншими категоріями. Константи, фрагмент тексту або число та круглі дужки для встановлення пріоритету операцій у виразі. Розглянемо деякі оператори в Access та їх призначення. Оператор плюс-мінус призначений для знаходження суми або різниці двох чисел. Наприклад, поле кількість товару на складі мінус поле кількість купленого товару. Оператор помножити призначення для знаходження добутку двох чисел. Наприклад, ціна товару поле помножити на поле кількість товару. Оператор поділити призначений для знаходження частки від ділення першого числа на друге. Наприклад, поле кількість населення поділити на поле площа країни. Оператор піднесення до степеня призначений для піднесення числа до вказаного степеня. Наприклад, поле сторона квадрата піднести до квадрата. Оператор більше або менше призначений для визначення значень, які більше або менше за вказані. Наприклад, більше нуля або менше першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Оператори більше або дорівнює і менше або дорівнює призначені для визначення значень, які більше або дорівнюють, менше або дорівнюють вказаним. Наприклад, більше або дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Оператор дорівнює і не дорівнює призначений для визначення значень, які дорівнюють або не дорівнюють вказаним. Наприклад, дорівнює три тисячі чотириста п'ятдесят шість або не дорівнює нулю. Логічні оператори. Оператор AND для застосовування до виразів логічної операції І, кон'юнкція. Наприклад, більше нуля AND менше чотири цілих сім десятих. Оператор OR для застосування до виразів логічної операції або диз'юнкція. Наприклад, монархія або конституційна монархія. Оператор NOT для застосування виразів логічної операції ні, заперечення. Наприклад, not Азія. Оператор амперсанд призначений для об'єднання зчеплення двох рядків тексту в один. Наприклад, поле прізвища, амперсанд, поле ім'я. Та специфічний оператор like, призначений для знаходження фрагмента тексту, що відповідає зразку. Наприклад, like в лапках B. Під час створення виразів слід дотримуватись певних правил. При посиланні на поле певної таблиці використовується знак оклику. Наприклад, вираз поле товари, знак оклику, поле код товару. Містить посилання на поле код товару таблиці товари. І текст обов'язково записується в лапках. Під час використання запиту, створення якого розглянуто вище, може статися, що нам потрібно буде переглядати площі країн то однієї, то іншої частини світу. І тоді доведеться або постійно переходити до подання конструктор і змінювати умову запиту, або створити окремі запити для кожної частини світу. Цього можна уникнути, якщо використати запит з параметром. Для його створення слід відкрити запит у поданні конструктор і виконати таку послідовність дій. Зробити поточним рядок критерії, або один з рядків, що розміщено нижче, стовпця з іменем поля, наприклад, частина світу, для якого буде вводитись значення параметра. Далі треба ввести в квадратних дужках текст, що буде відображатися в діалоговому вікні, яке відкриється на початку виконання запиту, наприклад, назва частини світу, та ввести за потребу текст іншого повідомлення для виведення значення іншого параметра для інших полів. На останньому кроці слід вибрати кнопку «Запуск» з групи «Результати» вкладки «Макет запиту». Після запуску запита на виконання відкривається вікно «Введення значення параметра», у якому слід ввести значення потрібного параметра, наприклад, Африка. Для переходу до перегляду даних про країни інших частин світу слід закрити таблицю результатів виконання запиту і запустити його на виконання знову та ввести інше значення параметра, назву іншої частини світу. Запам'ятай найголовніше. Запити є одним з основних об'єктів бази даних. Запити використовують для пошуку даних, які відповідають певним умовам, а також виконання операцій над даними з використанням операторів і збереження результатів пошуку і опрацювання даних. Основними операціями, які може здійснити користувач з використанням запитів, є створення таблиць на основі аналізу даних в уже існуючих таблицях бази даних, обчислення узагальнюючих даних для заданих полів, знаходження значень інших властивостей шляхом виконання операцій над даними з полів однієї або кількох таблиць та оновлення даних.
Запити на вибірку даних – це запити, з використанням яких на основі однієї або кількох існуючих таблиць створюється таблиця з даними, які відповідають певним умовам. Для створення запитів використовується спеціальна умова. У Access такою умовою є S Q L. У запитах для запису умов відбору даних або для виконання дій над даними використовують вирази. Такі самі вирази мають і обчислювальні поля. Вирази можуть містити ідентифікатори, оператори, функції, константи, круглі дужки. Запити можна створювати з використанням елементів керування «Запити», вкладки «Створення», «Майстер запиту» і «Макет запиту». Для внесення змін вже в створені запити слід відкрити його в поданні «Конструктор». У цьому поданні можна видаляти або додавати до запиту дані з інших полів, видаляти або змінювати або додавати умови запиту. Дякую за увагу. Слава Україні!